Привіт-привіт, мої любі! Продовжуємо працювати зі стопою і обов'язково посміхаємось і продовжуємо. Перше, що ми зробимо, ми трішечки себе погладимо і, починаючи з пальчиків, прогладимо себе трішки вище, ніж коліно, і підіймаємось. Так, ще 5, 4, 3, 2, 1. Далі ми погладимо себе по суглобу. І ось так трішки вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Інша ніжка те ж саме. Гладимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас! Одна ніжка лишається на полу, і ми будемо завалювати її на внутрішній край стопи. Але іншу ми ставимо трішки далі, згинаємо коліно і трішки переносимо вагу тіла на це зігнуте коліно. І поїхали усередину. Мізинчик йде догори, а внутрішню частину ми закручуємо. Маківкою витягуємось, підборіддя паралельно полу, плечі опущені, посмішка сяє. І ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Зараз 45 градусів від себе і продовжуємо те ж саме. Мізинчик піднімаємо і тут коліно буде трішки м'яке, так, але може бути зовсім пряма нога. Тут ви дивіться, як вам комфортно. Деяким людям зовсім некомфортно, якщо нога повністю пряма. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 45 градусів до себе і продовжуємо робити те ж саме. Якщо ви можете робити це з прямою ногою, то робимо з прямою. Якщо зовсім складно, то можна трішки коліно зігнути. Але намагайтесь працювати з рівною ніжкою, витягуючись маківкою, опускаючи плечі. Добре. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, ця ж нога. Але ми будемо завалюватись на зовнішній край стопи. І тут зараз будемо йти до мізинця, а великий пальчик буде підніматися. Поїхали від себе, від себе і повертаємо обов'язково на позицію, де стопа стоїть на підлозі. Ще трішки. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 45 від себе і те ж саме. І розкручуємо, мізинчик лишається, а великий пальчик підіймається. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 45 до себе і те ж саме. І поїхали. Видихаємо, маківкою витягуємось догори, не дивимося, що там відбувається. Відчуваємо. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І інша нога теж саме, трішечки далі. Вага тіла на інший, ніжка пряма і на внутрішній край стопи. Добре. Намагайтесь тримати ножку рівною. Якщо зовсім некомфортно, то можна трішки зігнути у коліні. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Від себе 45. І поїхали. І посміхаємось. Дуже добре. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 45 до себе і поїхали. Клас. Намагаємося отримати задоволення. Мізинчик намагається тягнутися до стелі. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Клас, те ж саме, але на зовнішній край. Поїхали. Так, тут навпаки мізинчик лишається, а великий пальчик нас підіймає. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 45 від себе і те ж саме продовжуємо.
І витягуємось маківкою, плечі опущені. Посмішка сяє. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 45 до себе. І те ж саме. 8. Ні, це буде 14. Не 8. Добре, працюємо, працюємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Одна ніжка попереду, інша ніжка позаду. Пальці закручені, п'ятка чітко, чітко рівно дивиться у стелю. Тут коліно може бути пряме, а може бути трішки зігнуте, але намагайтесь зробити його прямим. І трішки штовхаємо таз і коліно вперед. Не робимо це за рахунок попереку, а навпаки, ми трішки штовхаємо таз, лобкову кістку вперед і коліно трішки вперед. Дуже добре. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. П'ятку розгорнули від себе, трішечки потягнули до килиму і продовжуємо працювати так само. Коліно в сторону нашої стопи. Видихаємо. Дуже добре. Видихаємо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, таз, 2, 1. П'ятка всередину і продовжуємо те ж саме робити. Стегна, таз дивиться вперед, розкручуємо лише стопу. І поїхали. Лобкову кістку трішечки направлюємо вперед і догори, щоб не було прогибу в попереку. Він нам не потрібен. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінюю ніжку, все те ж саме на іншу ніжку. П'ятка рівна, дуже добре. І поїхали. Коліно вперед та вперед. І якщо ви відчуваєте, що в попереку некомфортно, то підтягніть трішки лобкову кістку на себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Від себе п'ятка, продовжуємо. Продовжуємо.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. П'ятка всередину і те ж саме. Штовхаємо таз вперед і коліно тягнемо в сторону носка. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Клас! Зараз підняли одну ніжку і помалювали коло, але не з усією стопою, а все зафіксували, і нога працює лише в одному суглобі. Пальці розслаблені. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили те ж саме. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. В іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сідаємо на килим і сідаємо на п'ятки. П'ятки рівно, не розвалюються в сторону. П'ятки рівно під сідницями, руки трішки назад. І ми намагаємося відірвати одну ніжку, іншу ніжку. 8, 7, п'ятки не роз'їжджаються. 6, 5, 4, 3, 2, і ще один. Добре. І зараз намагаємося, подивилися, п'ятки поправили, зробити це двома ногами одночасно. Можна ручки піднести вперед і намагаємося підняти оба коліна. Але не сидимо з круглою спиною. І видихаємо. Ще 4, 3, 2, 1. І ніжки вперед. Ніжки витягнули вперед, чітко сіли на сідалічні бугри. І ми починаємо скручувати пальці, виштовхувати і натягувати на себе. Уявіть, що ви малюєте пальцями і стопою хвилю. І ми робимо таких 8 разів. Контролюйте положення спини, не сидимо скрюченими. Якщо вам важко сидіти рівно, підкладіть під таз щось повище або трішечки зігніть коліна. І поїхали. Скрутили вниз і нирнули знов на себе. Нирнули знов на себе. Скрутили, потягли, нирнули знов на себе. Добре, коліна намагайтесь не вмикати сильно. Добре, ще 4.
3, 2, і ще один. Супер. І зараз робимо коло кожною ніжкою. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і в іншу сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А зараз спокійно можна їхати на якийсь лижний курорт і не хвилюватися за свої стопи. Одна, друга. Дуже вам дякую і дякую за час, який ви приділяєте собі. До зустрічі! Па-па!